Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. С. Мародери, грьобані мародери, пише Борислав Береза. Знаєте, хто бенефіціар турецької компанії, в якої Резніков втричі дорожче купив куртки, які з літніх перетворилися на бумазі в зимові? Це племінник син одного з нардепів від «Слуг народу» з оборонного комітету В Р Геннадія Касая. Але після мовчання про шурму та ігнорування ганебного скандалами з Тищенко, не вірю у якусь реакцію Офісу президента, окрім мовчання, резюмує він. В той же час журналісти видання «Українська правда» пишуть наступне. З початку року закупівлі Міністерства оборони регулярно стають приводом для журналістських розслідувань та гучних скандалів. Про закупівлю яєць по сімнадцять гривень вже вісім місяців знає вся країна. Але про те, що закупівлі Міноборони за дуже завищеними цінами мають системний характер, суспільство дізналося нещодавно. Завдяки новому скандалу з постачанням турецькою компанією зимових курток для З С У. Міністерство оборони під час воєнного стану зі зрозумілих причин структура закрита. Але чи мають бути засекреченими закупівлі їжі або одягу для військових? Питання дискусійне, бо завжди впирається у можливість зловживань. Наразі маємо два факти. Факт перший. Наш колега-журналіст Юрій Ніколов вже двічі схопив за руку Міноборони під час закупівель за завищеними цінами яєць та курток для української армії. Факт другий. Суспільство й досі не знає, хто стоїть за компаніями, які на цьому заробляють, або не знає поки що. Українській правді спільно з Центром протидії корупції вдалося підтвердити третій факт. Одним із власників турецької компанії, яка отримала тридцять мільйонів доларів від Міністерства оборони, від якої відомство натомість отримало літні куртки замість зимових за завищеною в декілька разів вартістю, був племінник народного депутата президентської фракції «Слуга народу», депутата, який входить до парламентського комітету з питання національної безпеки, оборони та розвідки. Зеленський шукає заміну міністру оборони Резнікову. Із таким заголовком вийшла «Українська правда» десятого серпня. Видання стверджує, що відставка голови Міністерства оборони Олексія Резнікова перейшла з теоретично можливої у практично можливо, але варто зазначити, що розмови про відставку міністра були вже у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року, на тлі скандалу про закупівлю яєць по сімнадцять гривень за штуку. Тоді крісло міністра пророкували голові головного управління розвідки Кирилу Буданову. Сам Олексій Резніков тоді сказав, що він готовий піти з посади, але його не змінили, бо просто немає на кого, охочих немає. The Page з'ясовував, наскільки його відставка реальна цього разу. І попередні рази, коли хвиля в ЗМІ підіймалась, це були намагання певної групи людей змістити міністра. Але не вдалося, зараз знову це підіймається, каже в коментарі The Page Анастасія Шуба, голова комісії моніторингу законодавства та нормотворчої роботи при МОУ. Вона вважає, що минулі плітки навколо зміни міністра роздавалися штучно, аби досягти поставленої мети. Проте, за даними О П, наразі вже є два кандидати на посаду міністра: віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та міністр із питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін. Народний депутат чинного скликання у спілкуванні з The Page каже, що на місце Резнікова найімовірніше призначать Олександра Камишіна. Але це станеться не зараз. Нардеп зазначив, що Олексій Резніков стане ритуальною жертвою.
Бо на Міноборони наразі багато накопиченого негативу, і хтось має взяти його на себе. Але потрібно враховувати ще самого Залужного, який втомився від корупційних скандалів і також захоче пропонувати свою кандидатуру. Говорилось в тому числі і про Яроша або про одного із генералів з команди Залужного. Адже в такому разі Залужний зможе адекватно контролювати всі поставки, такі необхідні зараз З С У. Надіємось, Ярош заткне Резнікова та інших корупціонерів. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.